Приблизно 3 кілометри на 2,5. Такі розміри кар'єра Інгулецького комбінату. Глибина наближається до 500 метрів. Коли дивишся згори, то навіть величезні білази, наче іграшкові. Така промислова міць вражає неповторною своєрідною красою та величчю. Посеред цих криворізьких рукотворних краєвидів зеленіють куточки земель, відновлених після гірничодобувних робіт. На Інгулецькому комбінаті рекультивації відвалів приділяють значну увагу, експериментують, шукають нові можливості залишити майбутнім поколінням ці місця практично такими, якими вони були до втручання людини. Нині на комбінаті застосовують метод біологічної рекультивації.
В чем особенность биологической рекультивации в сравнении, как скажем, от традиционных методов восстановления земель? В том, что мы не нарушаем уже самовосстановившиеся участки на отвалах и только воздействуем на те участки, которые непосредственно остались, ну, невосстановленными. То есть прям непосредственно в самих скальных породах производим высадку зеленых насаждений с использованием той почвы, которая находится непосредственно в отвалах. Это суглинки, мелкие гравий, ну и так далее.
Там, де нині активно проводиться рекультивація, люцерна досягає півтораметрової висоти. Ростуть тут і зернові культури, кущі бузку та лісової смородини, волоські горіхи та груші. А ще чимало цікавих рослин, назви яких зазвичай знають лише агрономи та екологи. Їх марно шукати на вулицях міста, вони є лише на схилах озеленених відвалів.
На 106 метре были внедрены новые методы озеленения пылящих промышленных площадей ПАО «Ингок». При этих работах было посажено 2500 саженцев деревьев и кустарников, а также разнотравья в междурядьях высажено. Хочется отметить большую приживаемость такой травы, как эспарцет. Это отличный медонос. Из деревьев хочется выделить акация, потом айлант высочайший. Из кустарников хочу отметить аморфа. Просмотрев посадку, в 95% находишь, что она выжила в этих условиях.
На протяжении нескольких лет на Ингулецком ГОКе проводится эксперимент по озеленению пылящих площадей. На третьем отвале, на 106-й отметке этого отвала у нас уже 2 гектара в позапрошлом, прошлом году. Сейчас вот тоже пытаемся это сделать. Засаживаем травой, кустарниками. Трава поднимается, и пыление просто не происходит. Соответственно, ближайшие поселки, которые, да, пыль туда не доходит и не выходит в санитарно-защитную зону.
Для створення сприятливіших умов для проростання посівів чи насаджень на відвали завозиться глина. Вона змішується з ґрунтом і дає можливість створювати такі собі клумби. Завдяки співпраці з міською станцією аерації для поліпшення родючості кам'янистої поверхні відвалу туди завозять мулові ґрунти. Озеленювачі кажуть, завдяки корінням дерев та кущів значно зменшується ймовірність зсувів на схилах, а мулові ґрунти якраз допомагають таким рослинам краще приживатися. У нашому промисловому місті така біологічна рекультивація взагалі у пріоритеті. Ефективність робіт помітно неозброєним оком. За словами екологів, у Кривому Розі залізорудними розробками порушено понад 8,5 тисяч гектарів земель. Тож роботи у рекультиваторів вистачить ще на десятиліття. Кілька років озеленювачі супроводжують насадження, дбають, аби саджанці прижилися, організовують полив на період адаптації. Там, де рослини не прижилися, саджають повторно. В Україні такі відновлювальні роботи порушених земель обов'язкові.
Відповідно до статті 66 Земельного кодексу України, землі, які зазнали змін у структурі рельєфу, екологічному стані та материнських породах внаслідок проведення гірничодобувних, геологорозвідувальних, будівельних та інших робіт, підлягають рекультивації. Управління екології в межах своїх повноважень координує діяльність гірничодобувних підприємств щодо виконання підприємством міста рекультиваційних робіт. Проведення рекультиваційних робіт, озеленення промислових зон підприємств, а також збільшення площ озеленення передбачено як стратегічним планом розвитку міста, так і маркетинговою стратегією розвитку міста Кривого Рогу. Так, ПАТ «Інгулецький гірничо-збагачувальний комбінат» проводить роботи з біологічної рекультивації відвалу номер 3 на площі 11 га.
Зелені простори відновлених відвалів створюють враження первозданної природи з її запашними та цілющими травами.